Ей, вітаю, ви на каналі Нецікавий, і це Пікем, останній Пікем на цьому мейджорі. Плей-офф. Плей-офф. У мене срібна монета. Так би мовити, етап третій пройшов успішно. Ми вгадали 3-0, ми вгадали 0-3. Не вгадали фейзів, я поміняв, як ви знаєте, на Lynn Vision там в кінці. Ну, на жаль, Lynn Vision вибули. Вибули Lynn Vision. Також я ставив на прохідку ВП. G2 не питайте. Вгадали 3-0, вгадали 0-3, вгадали Маус, Наві і Монголів. Монголів вгадали. Фурія, я казав, вони можуть вийти або не можуть вийти. Типу, і вони вийшли 3-0. Треба було ризикнути, як я казав. Треба було ризикнути. Ну, на жаль, не ризикнув. Добре. Саме цікаве це у нас, звісно ж, без сумніву, фінал Na'Vi FaZe. Ладно, я буду ставити так, як будуть ставити більшість. Я буду вірити в Na'Vi, я буду за них вболівати. Якщо Na'Vi виграють, я не засмучусь. Якщо програють, то в мене хоча б буде плюс один point. Але я буду вболівати за Na'Vi на цьому мейджорі, як і на всіх інших турнірах. FaZe монголи. Фейзи вже обігрували монголів. Монголи на сцені завжди програють чомусь. Не знаю, вірю в FaZe. Чомусь вірю в FaZe. Фурія Пейн. Фурія вже обігрувала Пейн. Фурія більш досвідчена команда, і оце важкий вибір. Team Spirit Маус. Маус в своїй формі зарашній, я не думаю, що виграють Team Spirit, але Маузи з 0-2 камбекнули. Камбекнули з 0-2, вийшли 3-2. Можуть і дати бій, але я не думаю. Vitality Team Spirit дуже цікава команда, дуже цікава буде гра. Мені здається, Team Spirit можуть забрати, але я не хочу цього. Тому я не буду ставити Team Spirit на прохідку далі, я буду ставити Vitality. Фурія FaZe Clan. Це важко. Я скажу чесно, це важко. Для мене це реально важко. Я не знаю, кого ставити. І Фурія може, і FaZe Clan на арені може. І що робити? І от що робити? Фурія чи FaZe Clan? От хер його знає. Фурія пройшли 3-0. Що вони пройшли 3-1, пройшли 3-0, впевнено. Фейзи пройшли 3-1 третій етап. Другий етап вони пройшли 3-2. Ледь-ледь. Все-таки Фурія, Віталіті.
А що? Ладно. Що, easy для Віталіті? Ще один мейджор для Віталіті? Ну там сильний склад. Там сильний склад. Тим паче на арені. Там сильний склад, тим паче на арені. Чи Фурію? Чи все-таки в Фейзів повірити? Якщо я буду брати Фейзів, то я буду брати їх на перемогу. Не знаю. Ладно, Віталіті тут сильний претендент, аби Team Spirit не виграли. Та й Фурія може обісратися. Фурія може обісратися на цьому. Скажіть мені, я скажу. На арені. І вийдуть Пейн. Фейз Пейном не програють. Фурії можуть. І що робити? Я не знаю. Це дуже важкий вибір, Фурія чи FaZe Clan. Давайте зарандомимо. Який буде рандом? Тут є рандомний вибір? Нема рандомного вибору. Немає рандомного вибору. Наче знов Наві притягнув. Я думаю, що Наві можуть виграти. Не знаю, важко віриться, дуже важко віриться. Дуже важко віриться, дуже сильні Віталіті. Але я буду болювати за Наві. Всім серцем і душею. Давайте Фурію. І Віталіті на перемогу, чи Фейс. Я думаю, що Фурія. Зберегти прогнози. Отакі у мене прогнози на останній етап цього мейджору. Це плей-офф уже. Все, що казати. Тут далі. Тут треба чекати, що буде далі. У мене два жетони до наступного покращення. Тобто, якщо вгадаю хоча б щось, буде золота медалька, не срібна. Думаю, що хоч щось вгадаю, там Spirit, наприклад, два прогнози треба на чвертьфінали. Ну, Монголи, Пейн, Віталіті, Маус, Team Spirit, Наві, я ніхера не вгадаю. Таке можливо, абсолютно можливо. На цьому мейджорі можливо все, як ми вже побачили. Добре, я лишаю такі прогнози. Давайте ми з вами ще зробимо одну тупу річ. Цю штуку можна продати, але ми її крунемо. А раптом щось да випаде. А раптом щось да випаде, я ні на що не надіюся, 100% буде якась звичайнісінька, будь ласка. Звичайнісінький P250 посуха. Team Liquid Mouse на міражі. Ну, це було очевидно. Дякую вам всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Файної вам часу доби та діліться в коментарях, як у вас по пікемам, що у вас з медалькою. Вгадали, не вгадали, срібло, золото, може діамантова. Мені буде цікаво. Почуємось.
Good. So, so, so good.